Чекай, чекай, сиди, сиди, сиди.
Угу.
Доброго дня.
Добрий день.
Причина зупинки.
Відпрацювання йде.
Яке відпрацювання?
З Сокальського району від Червонограда.
Будь ласка, Червоноград.
Добре. Відпрацьовуйте.
Відпрацьовуєте?
Покажіть документи, все порядок, що
Які?
Які?
Які документи?
посвідчення водія, свідоцтво про реєстрацію.
А що таке? Це не, це не причина зупинки.
Причина зупинки – це відпрацювання, так?
Так.
Так.
Я порушив щось?
А вимога, е, вимога показати документи – це є ваша, ваша лічна чи це є
Де ваші документи? Покажіть ваші документи.
Будь ласка, я вам покажу документи.
законна? Покажіть, будь ласка, документи.
Будь ласка. Номер значка Л С Л В нуль один сімдесят п'ять. Ніколишин Володимир Петрович, до якого дійсно? До другого десятого дві тисячі шістнадцятого року.
Тепер говоримо про цільові заходи. Проходять, так? Це є причина для зупинки. Причина для перевірки документів, що є в законі про міліцію, пише інспектор.
Порушення правил дорожнього руху.
Все у вас в порядку, нічого не перевозите?
Ні, ми нічого не перевозимо. Ні, щасливої дороги не буде.
Та ні, вже, вже не щасливої дороги.
Інспектор.
Да, дорожній контроль.
десять сімдесят. Інспектор, зійдіть, будь ласка, з дороги. Зійдіть з дороги. Бо вас нечайно можуть збити, розумієте?
Ви аварійну
Ви не переходите дорогу. Дорогу треба переходити не через перехрестя по діагоналі.
А чи по пішохідному переході?
Але далі пішохідний перехід.
Ви можете перейти далі.
Будь ласка, там далі переходьте.
Але не через йти по головній дорозі. Розумієте? Добрий день. А чого ви виходите з машини?
Добрий день.
Сідайте, вони мають до вас підійти. Вам не треба, щоб ви виходили.
Доброго дня, пане водій. Прапорщик Бондаренко, ДАІ Львівської області.
Вас ніхто не заставляє виходити з машини.
Маєте посвідчення водія, реєстраційний документ на транспортний засіб можете пред'явити?
Все на місці.
Михайло, зброї вибухівки не перевозите?
Ні, Бог милує поки що.
Мак.
Ні. Я колись.
Підозрілих осіб не бачили?
Я колись двадцять п'ять років теж відпрацював в нашій системі, так що це не моє.
Ясно, добре, щасливо дороги. А підозрілих осіб дійсно не бачили?
Ні, ні.
Подякую. Що ви, пане?
І що?
Та ми...
Займаємося просто знову ж тим самим, чим займалися раніше, так?
А. Чому?
Ну як це чому?
Що ви маєте на увазі?
Ну отак от, просто так зупиняємо автомобілі.
Ну, дивіться, воєнне привіт. Як вас звати?
Олександр.
Мене Андрій, якщо можна.
Приємно.
Ми приїхали на відпрацювання по зброї вибухівці.
Так. Так.
І Операція МАК.
Так.
Ми до водіїв нічого не... Просто просимо. Чому?
Е, тепер е, от і аналізуємо цю дану ситуацію. Ви зупинили автомобіль.
Так.
Перевозить, не перевозить?
Водій сам вийшов.
Правильно. Вийшов. Ладно, добре, я нічого не маю проти.
Так.
Для чого, в першу чергу, покажіть, будь ласка, посвідчення водія. Для чого?
Просто переконатися.
Переконатися, що ні, немає маку, немає вибухівки, це понятно в документах. Але для чого? Для чого? От суть в чому?
Ну, дивіться, е, зупин...
Ну, <laughs> ви знаєте, що перевіряти документи ми можемо тільки у разі підозри або суть скоєно, там, або скоєно правопорушення. Правда? Чи неправда?
Дивіться, я вам просто поясню.
Да.
Ніхто нічого від водіїв не хоче. Просто зупинили.
Угу.
Переконатися.
У всіх подряд.
Ну чому всіх підряд?
Ну а як це? Чому? Ну я бачу, от ми їхали одну, другу, третю.
Нас зупинили, нас
Звідки би не виїжджали, з, з
Ну, на
зупинили.
усіх сторон зупиняють.
то йде, на то йде операція, правильно?
Так.
Зброя вибухівка.
А як у вас прізвище?
Прапорщик Бондаренко.
Бондаренко, так? Ви є взвод супроводу, так? П'ятий?
Так.
П'ятий?
Четвертий.
Четвертий, так?
Так.
Добре. Добре. Ну, подивимося просто.
А,
Постоїмо з вами.
Проблем нема ніяких.
Може, якогось
а от дивіться, біля лікарні в нас зупинили маршрутку. Мої друзі говорили. Що, в маршрутці може бути зброя, вибухівка?
сьогодні.
Ну, дивіться, от ми були, е, ні, я вам просто поясню, е, було неділю назад, було відпрацювання з прикордонниками.
Соснівську маршрутку.
Так само було, е, незаконні іммігранти можуть при, розумієте, їхати, доїжджати. Є, є прикордонна зона.
Так, так.
Ну, тому то ми...
Але тепер дивіться, от чому, якщо мене зупинили, першим ділом запиталися посвідчення. Не представившись нічого.
Пане, зійдіть сюди, я не знаю, чи...
Можна сказати, добрий день, я олень, правда?
От коли ви зійдете, тоді зайду я. Добре?
Я принаймні збоку стою.
Я тут так само почистую. Так.
Метр від бордюри.
Ото попали.
Інспектор, ви теж зійдіть з дороги. Ви стоїте прямо на повороті. Подивіться. І по телефону, будь ласка, не розмовляйте. Ви можете тільки розмовляти рацією, користуватися.
Вася набрав, сказав, що вже знайшли її.
Угу. Все, вже нікого не зупиняють, ніхто більше не перевозить ні зброї, ні вибухівки, нічого взагалі.
Вже три місяці там стоїть.
А?
Два дні стоїть, блядь, так по три місяці там стоїть.
То, що біля буса стоїть, мене прекрасно знає.
Бусом білим цим.
Чуєш? Що? Він мене колись зупинив, так так хотів виїбати, а ну, а тепер це є.
Ну, він його зупинив теж трошечки, знаєш, з порушенням правил дорожнього руху.
п'ятдесят метрів від повороту.
Не п'ятдесят метрів. десять.
Ну, що це мало їхати? Я зараз тако закрию і все.
Вась, ми їх залишили.
Чуєш, Саня? Саня, поставив бус вон і подивив.
Гаїшники вже знайшли двох. Так, вже знімали.
Вон бумаги забере, бо без бумаг їхав.
Дивись, е, згідно наказу три одиниці забороняється проводити будь-які розмови, не, які не стосуються е, цього роботи.
Да. Да. Той далі по телефону
Ну, я, я ваші розповідаю.
<clears throat>
трендить.
Так, де тут ще один? Що там виясняєш, що?
А я вже їх зніс.
Ні.
І той по телефону ляляка, і той.
І той.
Машині двадцять кіля, блядь, ну то вже таке.
Інспектор, а хто із вас голо... старший? Є відповідальний у вас хтось із вас?
Дальний був.
Але дивіться, от даний е, інспектор стоїть, просто е, говорить про свої е, лічні, як би сказати, стосунки, там вони просто розмовляють.
Може, ми ж не знаємо, може він поясняє дорогу людині.
Ні, я бачу, я чую. Я чую, про що вони говорять, я знімав, як вони сміються, улибаються.
Людина місна, людина знає дорогу.
Е, згідно наказу три одиниці забороняється проводити будь-які, відхилятися від служби.
Інспектор, можна питання? А це інспектор, правда, в Раві був?
Я не знаю.
І всі з Рави буси, які їхали, всі, всі тормозили.
Ну, навряд чи така людина була в раді.
Що за мною було? Може просто заплатити дати машину.
Як я це люблю. Макдональдс.
Угу. Добрий.
Добре.
Так?
Конечно.
Будемо виявляти порушників.
Правопорушників будемо виявляти.
Так.
То добре. То добре.
Ні, та того, щоб ви просто не сумнівалися, ви всі просто прочитайте, воно таке дійсно не то, що ми самі собі.
Наркотик.
Ви думаєте, ми хотіли до вас по таким ямам їхати.
Почитайте. Ні, то я, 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 я знаю, я знаю, я знаю, я, я знав, що ви приїдете сьогодні.
Ні, може, у вас щось цікаве є?
Просто,
Ні, але ми любимо це.
Угу. Ні, просто розумієте, я знаю, що можна. Просто я знаю тактику е- взводу, знаю тактику взводу супроводу, як вони приїжджають і що вони роблять. Знаю прекрасно. Останні рази, як проводилися, теж знаю.
Доброго дня. Добре.
Добрий день.
Прочитали, що там написано. Ми вам поможемо трошки, можна?
Та питань нема, козаки.
Але от, от розумієте, що коли приїжджає взвод постійно, всіх подряд роблять таке шоу, роблять такі автостоянки.
Що? Ну, які автостоянки?
Ну от, самі настоящі.
знаєте, І що далі?
Давайте, давайте.
Дивіться, просто е, от прочитайте от, оце от повністю, якщо можна.
Так,
От що пише. От.
Злочин, так, так.
Я ж не знаю, хто їде в машині, правильно?
Так.
Треба ж.
Але де тут ще раз е, тоді написано та документування, документування протиправної діяльності, так?
Ну.
Ну, але де пише іменно, що ви маєте право зразу ж в першу чергу документи маєте?
Ну, добре, дивіться, от по-людськи просто, давайте,
Ну, а як ви хочете?
А як ми хочемо?
Ну, а
Отак ми
дивіться, бо треба
як?
хочемо.
хоча б подивитися.
Як ви хочете?
Якщо б в, в законі про міліцію не писалося того, що документи перевіряються тільки у разі скоєного правопорушення або у разі підозри, я би нічого не казав. Але в першу чергу, коли зупиняють автомобіль, зразу що говорять? Ваші документи.
Добрий день.
Добрий день, да, інспектор, ваші документи.
Добрий день.
Так.
Не говорить інспектор.
І він сказав інспектор, але я прізвища не почув.
Ну я потім запитаю.
Ну, бачите, видите?
Розумієте? Да. Але він зразу. Документи ваші, будь ласка.
Ну так воно є завжди.
Ні. Так воно, це є
Ні, хлопці, ви маєте
Так
обичай.
Доброго дня, при...
Це
То
воно не має
є
не,
бути.
обичай.
то не обичай.
Це є...
Ну
представитися, хто
Так
а як?
такий,
воно є завжди.
Так, і документи.
а тоді вже запитатися для
То вже привичка просто, що є
Так.
пред'явлення документів, а не передати в руки.
завжди.
Ні, так ми ж сказали, пред'явити, якщо ви,
Пред'явлено.
Так, але мені ніхто не
ви біля мене підходили,
Але.
сказав, мені не сказав, хто там капітан такий-то чи такий-то.
Просто інспектор, ваші документи.
Просто інспектор, навіть добрий день не було.
ми в першу чергу питаємо, чи мають документ.
Ну є таке, ми ж не, ми ж не, ми, ми ж не в Грузії, правильно?
І просимо пред'явити документи. Ми ж...
Ну да, ну але.
Ну.
Ну, але хотілося б бути чи ні, як, як ви скажете?
А? В Грузії?
Да.
Да, дядь Толя.
Думаю, що ні.
Вам не хочеться, так?
Ні, при чому тут нам?
Звісно. Бо там все камеринізовано, там не
А то ще дав, тоді давніше було.
Камеринізовано.
можна виключити, там не можна сісти, порозмовляти.
Ні, чого? От я би, я, я би, я вам скажу, можливо, щоб було і так, то ви б біля нас не стояли.
Там...
А знаєте чого? А знаєте чого?
Звісно, тому що і не треба було би.
А знаєте чого?
Знаю.
Бо він би задокументував і мали би ви копію.
Правильно.
Ну, бачите. От то, от з того брати, що палка має два кінця.
Ні, ми би не стояли тому, що?
Алло.
Тому що інспектори там працюють, вже бояться.
Що?
Тому що за...
Вони не бояться. Ви, ви, ви були в Грузії? Ви при...
Ні, я не був в Грузії.
ну, от поїдьте і подивіться.
Але за дев'ять років тюрми, за дев'ять років дають тюрми за хабар. Хто дає і хто бере. А у нас ні. У нас ти дав. Якщо інспектору не сподобався, то він ще тебе може притягнути до відповідальності.
Хлопці, ви попробуйте, ви попробуйте в Європі дати хабара.
Ніхто не дасть.
І зразу в браслетах поїдеш.
Добре, а тепер скажіть мені таку річ, от е, скільки от є таких правопорушень, да, навіть от людина зупиняється, дійсно вона порушила, так? Ну нема, не забезпечила нас держава фото-відеофіксацію, правильно?
Так. Угу.
Я її не маю. Ну є явне правопорушення. Дійсно, людина порушила все. І каже, що ну в такому випадку що робити, скажіть? Що?
А людина що говорить?
Просто нічого, каже, я не порушував. От скажіть мені, от, от
Ну, на чорне каже біле, і все.
Правильно, правильно.
просто от скажіть так, як воно є.
Ну,
Просто.
Логічно, логічно.
от я кажу, так воно є. Тоді це проблема не в ньому, а в фінансуванні і в камеризації. Но якщо на такі автомобілі, як Prius, знайшлися кошти, то, вибачте, на таку камеру, яка коштує дві тисячі гривень, кожен автомобіль знайдеться теж.
Добре, ні, у нас є така сама камера, от вона у нас стоїть, така як у вас, Але от каже, покажіть нам сертифікат. Ми поясняємо, що в нас є також наказ, що працівники міліції не сертифіковано.
Серти... Ми можемо мати не сертифіковано.
Ми можемо е, знімати будь-яким е, пристроєм, так, для уникнення конфліктної ситуації.
Так.
Правильно?
Так, ну да, це я ваша, я не пам'ятаю, не пам'ятаю. одинадцята стаття, да, чи дванадцята?
Буде у нас.
одинадцята, так.
Е, розумієте, і так само, і
Але теж у разі підозри, що я можу вам там створити якусь незручну ситуацію.
правильно.
Але у разі підозри.
Так.
Значить, так само, як е, любителі взводу номер п'ять, айфони доставати свої і знімати зразу же, він же. Знаєте, ще підозри немає, її треба обґрунтувати теж. Але у нас все працює по-старому, нічого не зміняється. Нічого.
Все міняється.
Так само, от ви, ви кажете, що
Все. Тільки ви хочете, щоб воно помінялося, все, от, ліг спати, зранку встав і вже все, новий листок.
Ні, якщо ми не почнемо міняти і ви не почнете
Ну, так не буде по-любому.
Так не буде.
мінятися, воно ніколи не
По-любому не
Так не буде.
поміняється.
буде так, конечно.
Не буде. Так не буде. От, щоби,
Бачите?
двадцать три года
щоби,
Бачите?
рассирали все.
що, щоби поміняти, то не одне покоління, не одне покоління виросте.
И хотят за один день сделать все обратно.
Хлопці, чому
Так не буде.
От, дивіться, зараз відкривається капот.
в тако, такій державі, як Польща, поміняли все зразу?
На яких підставах? От на яких підставах він відкриває зараз капот?
Перевірка, звірка агрегатів, все
Агрегатів.
там у нас теж написано.
спочатку.
Він експерт? Він є експерт? Він є експерт технічного нагляду автомобіля.
А прошу пана, треба бути інспектору експертом?
Звісно, да, да, треба бути експертом.
Ні, прошу пана, ні.
По-перше, автомобіль – це є приватна власність.
Так.
Раз. Якщо навіть і відкритий автомобіль, треба хоча б мінімум двох понятих. Не дай Бог, інспектор щось йому зараз підкине. Ну от, той самий МАК.
То не дай Бог, не дай Бог, не дай Бог.
І у вас є показник. І у вас є показник.
Ви з таким стикалися? Вам таке підкидували, чи ви таке десь
Ну,
Да, я таким не раз вже стикався.
чули? А?
На свої глаза.
Я теж стика... я теж стикався.
Ну, то як ви
На свої глаза
Коли ще
бачили, ну.
видел.
був так званий Беркут у нас.
Козаки, ми не Беркут, раз.
Не, я вам образно говорю. Ну, а може, зараз з кишеньки легенько витягну і все.
Ти бачиш,
Хлопці.
Козаки, то все може. Ви так само, ви вийшли п'ятеро, а може ви, хтось з вас має зброю, правильно? І вже готовий стріляти, правильно?
Так ми вийшли без
Слава Богу, ми
Ні,
кобури, без нічого.
таким не займаємося.
ну зачек... та то не треба кобурою. Ну і ми так само тим не займаємося.
Взагалі-то свою зброю, свою зброю я ношу в кобурі.
Братику, ну ти в машині їдеш, не видно, правда?
так, дивіться, тримає його документи, говорить по телефону.
Чому? Якщо вона в мене під мишкою, то вона так.
Ні, він не тримає його.
Документи, то, що тримає, то нема біди, козаки. Як водій дає добровільно документи, а може, то не його документи.
А може, то не його документи? Ні, що то не то. Що то не то.
Що то не то. Зараз буду бачити, що то не то. Як водій надає добровільно документи, нема в тому ніякого страшного. Документи ніхто не забирає.
Ні, ну це розумію, я це розумію прекрасно, але він тоді стає заручником.
Після. Чого заручником?
Того. Тепер можна буде.
Яким заручником?
Ну добре, що ми є, наприклад.
Що?
А зараз не було б нас, о, а в тебе там, друг, щось не так, а в тебе щось не так.
Ну. Так. Так.
Так. Ну це тут, ну, давайте бути прямими, чесно, якими є.
Козаки. Прямими? Ні, козаки.
Да.
То, що ви собі там надумали, а в тебе щось не так, чи ще щось, ще щось.
Йдемте туди, зараз будемо вимагати складання протоколу.
То вже
Ні, ну серйозно, хай складає протокол огляду, ми будемо як поняти, не дай Бог.
А що ви давно не водій, а?
Валіація є шість.
Гарячі бомби. Вже все?
Та подивилися, знайшли номер кузова.
Щось ви раз подивились, другий раз дивилися. Цікаво.
Раз не знайшли, другий раз знайшли вже дірку.
Так?
Так.
Все нормально?
Так.
Нормально, то нормально. Чому хлопці
Ніколи не відкривайте їм просто так капот. Вимагайте складання протоколу і двох понятих.
і двох понятих?
Протокол огляду автомобіля. Не дай Бог вам щось підкинуть. От реально. Зараз проводиться операція МАК. Не дай Бог.
А що маємо підкидати? Що ми маємо підкидати?
Ну, звіряємо номера і грати.
Ні, я розумію. А тут ой, пакетик з маком.
Під мотором?
Розумієте? Да. От там от в нього схований. І тут вона і є показник.
От я люблю возити там.
Супер, так?
То, то можна так і закинути через вікно, як ви так робите.
Ви якийсь, на, на, ви якийсь знак, наклик робите на нас чи що?
Можна, можна.
Чому наклеп?
Ну, то не треба аж капот
Але в хату треба.
Наклик якийсь чи що?
е, піднімати.
В хату треба. О,
Не треба капоту піднімати.
оце і є і зам, зам начальника Хутняка.
Ну, бачите, можете поспілкуватися з ним.
Я можу поспілкуватися з самим Хутняком.
Добре.
Питань нема.
Щасливої дороги.
Давайте, їдьте щасливо.
Ну що, не виходить? Хмельниччина, моя родина.
Дверку закрийте!
Так, добре. Ізолятор, міліціонер.
Що дядько в погонах не хоче виходити
М-м.
до народу.
Не хоче.
Що він там сидить? Він з нами спілкуватися не хоче, чи він має бак бензину, блядь, хуя?
Та слухайте, хлопці заробляють на бензин, можна не глушити?
А? Саня, та ти не хами теж, чуєш?
Ну це є правда, ну це правда.
Сань, та не хами,
Що правда?
Ну дивіться, от.
Ну, дивіться, скільки вже водій каже, де добре, що у вас.
Цікаво, звідки він має гроші, що він не глушить машину? От мені одному цікаво.
Така держава багата.
Пизда Российской Федерации.
Не, не...
Чесно, ви дайте закурити, бачиш?
Все одно маю в пачці. Держава не має на, на АТО грошей, а тут не глушиться машина взагалі. Значить, є за що, є за що заправляти бензин.
бензин.
Там два і чотири мотор.
Да.
О, заглохла.
Мінімум дванадцять літрів на соточку. Що стоїмо?
Все вже.
Я думаю.
Батискаф.
Ну, хай менше. Як бензин по сімнадцять гривень.
Зброя, вибухівка, мак.
дев'яносто другий він же ж не заправляється, правда?
сімдесят шостий, якщо ще є на заправках.
Зі паливом.
вісімдесятий.
Тоже.
Є? вісімдесятий ще є.
Дебіл, блядь, <laughs> закрий морду і не хами.
Угольок.
Ну не хами, блядь.
Багажник уголька нагрузив.
Успокойся, блядь.
Коля, успокойся, да? Ты чекуй.
Я не очкую, да?
Сто раз делал.
Да, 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 да.
А чого? По закону все.
нуль два нуль п'ять.
Все, поспілкувалися, зараз звертаємо операцію і поїхали додому. Все, бачиш? Приказ поступив.
Ну, номера нормально.
Ушиваємося на, на, на нуль п'ять.
нуль два нуль п'ять.
Я бачу, є.
Батискаф.
А чого він з порушенням поїхав?
Ей, да.
Більше сорока кілометрів на годину по населеному пункту.
<laughs> Та що ти мелиш ти?
Ну, іди сюди. Що такого, да?
Що ти мелиш?
Ну я так само можу їздити, да?
Тихо. Що ти мелиш, чуєш? Яких сорок кілометрів на годину? Він має шістдесят їхати, пофіг.
Ні.
Ай, блін, успокойся.
Аня,
Ти теж мелиш таке.
Ну я йому вже розказав сорок.
Так, пацани, зараз пригаємо в машину і за ними.
Да, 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 да. Якщо вони розвертаються, так само за ними розвертаються.
Саня, бля, я тобі що казав? Не кричи, бля, такі слова, які ти не знаєш, бля.
я вообще молчу, блядь.
Ну.
А я сам тільки ржу, блядь, сука, збоку, нахуй.
Стій, стій.
А я підпалю машину.
Та зараз подивимося.
Я на електрике, блядь, ёпта.
Та?
Будьте здорові, хлопці.
Щасливо. Ну.
Но.
Одна туди, одна туди. На перехресті. Та успокойся. п'ятдесят метрів до перехрестя.
Ну, сідай, просто.